Як на вашу думку, Google розуміє, що контент генерований, за якими патернами? З гарними промптами текст майже неможливо відрізнити від копірайтного, тим більше від неякісних звичайних райтерів. Ну, в попередньому питанні я, знову ж таки, думаю, що розкрив цю думку, не буду тут повторюватись, тому можу просто направити вас погуглити. Я не настільки технічний спеціаліст, щоб зараз якби переказати, як працюють LLM-системи, але суть така, що коли LLM-система генерує якийсь текст, у неї умовно є вірогідність підбору кожного наступного слова і за певним коефіцієнтом. Вона підбирає найбільш підходяще слово. І ці ланцюжки підбору слів, вони повторюються. І тобто їх можна розпізнати. Ось, і тому визначити, що це текст згенерований там чатом GPT чи іншою системою, не так складно. Але якщо ви генеруєте якби не одним промптом, а більш складно і перебираєте, і так як я перед цим казав, то уже визначити, що це згенерований AI текст, набагато складніше. Можете якби перевірити мої слова, можете в коментарях потім написати. Тобто можете взяти якийсь сервіс типу originality.ai, він начебто із того, що ми тестили, найліпше визначає, AI контент чи не AI. І просто дати йому ось так, ну, згенерувати простим промптом в чату GPT і дати визначити йому, і як він визначить. Або зробити більш, ну, якби складну генерацію, де ви даєте багато-багато промптів, генеруєте спочатку, наприклад, структуру статті, потім за кожною частинкою статті генеруєте промптами ще текст, окремо збираєте потім це в одну статтю, і, ну, тобто більш складно це робите. І спробуйте тоді подивитись. Я такий тест не робив, тобто я не знаю, але я робив трошки інші тексти. І, в общем, коли ви робите ось таку більш складну генерацію, визначити, що це був згенерованим AI стаття, вже стає принаймні складніше. Тому я просто за те, що не намагайтесь ось прям використати максимально простий шлях, все ж таки намагайтесь, ну, більш якісно попрацювати над статтею.